Ну, давай, поматюкайся ще.
Що таке? Що?
Поматюкайся.
Що? Що ви хочете?
А ти знаєш, що є стаття?
Ну, доказуй.
Доказую, що військових або їхніх родин, хто обіде, штраф іде.
Да, хорошо, добре.
Да?
Да.
Давай, матюкайся на камеру.
Що я матюкаю? Ти матюкаєшся.
Чого ти мене виганяєш з кабінета?
Давай, давайте по суті.
Я прийшла не до тебе. Чого ти мене виганяєш з кабінета? Давай, матюкайся, ворюга ти. Ворюга ти.
Ви мене зараз оскорбляєте.
Я докажу, все докажеться, все докажеться.
Докажіть, що я вор. Докажіть. Докажіть, докажіть, що я вор.
А оту карточку, що ти оформив, на свій телефон додаток зробив, з- з- а Юрику карточку дав, засунеш собі в жопу. Поняв? Ворюга ти.
Докажіть.
А чого ж ти всрався, як зять приїхав мій?
В смислі?
В смислі, в коромислі.
Я його бачу. В смислі? Коли приїхав?
Підожди, в кінці, нояб... в кінці ноября він явиться.
Ну хай явиться.
От явиться і побалака з тобою.
Ну він, блядь, сказатися нема откуда. Я тут, блядь, да.
Да ти що? Ага.
На.
Давай, матюкайся і виганяй мене.
Чо я? В смислі виганять?
Що, ти ж мене тільки що виганяв. За рукав хватав, блядь. За двадцять тисяч ти зарплати купив собі джипа, да? Ну дивися. Не такі герої тут, блядь, літали.
Так, дивіться.
Дивлюся. Вийди отсюда.
Я тут, блядь, вообще в своєму кабінеті.
Вийди отсюда.
Я в своєму кабінеті.
В своєму кабінеті.
Да.
Ти не воєннообязаний.
А хто?
А хто? Покажи свій військовий квиток. Чого ти не воюєш? Чого ти не воюєш? Чого ти не воюєш?
В смысле?
Давайте підкладемо.
Покажи воєнний білет свій. Таксист ти йобаний, блядь.
Кому надо, я покажу. Покажу, кому надо.
Вийди з кабінета.
Вийдіть ви.
Ви, вигоніть його з кабінета, Василь Васильович. Я при ньому писати нічого не буду.
Дмитрич, піди поки.
Іди, не провоцируй, бистро. Нахуй з кабінета пішов.
Хто зараз матюкається?
Я матюкаюся, я маю повне право, вчи Конституцію України.
Не має. Не маєш ти права.
Я маю право навіть воно на тебе сказати.
Не має. Да.
Бо ти прийшов і почав з матюків гнати.
Да.
Жалко, що тільки пізно я включила телефон.
Ну, надо було включати.
Включу. Вийди з кабінета.
Я не вийду.
Васильович, скажіть, хай вийде з кабінета.
Я не вийду. Я не вийду. Даже Васильович мені не має права не приказати. Я на своєму раб...
Вийди з кабінета.
я на своєму робочому місці.
Так роздівайся, що ти тоді сидиш на своєму робочому кабінеті?
Так я роздівся. Да.
Ворюга чортовий, блядь.
Докажіть.
Хапуга.
Докажіть.
Докажемо все.
Докажіть.
Не сси в компот.
Докажіть.
Все докажеться.
Начальнику другого відділу. Ну а тут свої ж дані вносите.
Тут свої дані, да.
Да. Заява і теж своє пишете.
І коли це, коли це ви відправите?
Сьогодні там.
Добре, сьогодні чотирнадцяте ноября.
Да, ось.